Доброї ночі, дорогі друзі. Починаємо прямий ефір, починаємо стрім. У нас ніч з дванадцятого на тринадцяте травня. Радий вас бачити, радий чути. Долучайтеся до ефіру, до спілкування. Це прямий ефір. Підіб'ємо підсумки понеділка. Дякую всім, хто дивився на вихідних. Ви знаєте, політичне життя починає набирати обертів, тому що ми будемо мати на цьому тижні, я думаю, багато гучних подій. Я просто так думаю, але, звичайно, може все скластися інакше, але з огляду на те, як складаються зараз геополітичні пасьянси, я взагалі не виключаю, що все-таки зустріч в Стамбулі відбудеться, тому що наявність на плани Дональда Трампа туди прилетіти – це те, що робить цю зустріч набагато більш вагомою, ніж якби, скажімо так, це була одностороння пропозиція, а наявність Трампа, вона змушує Путіна ставитись до неї, ну, більш, більш відповідально. Чому? Тому що Путін явно не хоче потрапити під санкції, а для того, щоб уникнути санкцій, він має хоча б в чомусь дослухатися до лінії поведінки Трампа. А Трамп хоче цієї зустрічі, він про це заявив, він тут навіть може приїде, відповідно, для України це теж вкрай важливо. Так, друзі, ну що ж, стрім у нас розпочався. Я вас попрошу, подивіться мій ефір на тему. Я був сьогодні на телемарафоні, я вам закинув туди в чат посилання, у вас буде нагода побачити. І так само я попрошу вас зробити донати для збору на антенну-ретранслятор для дронів, які летять вбивати наших ворогів, для підрозділу «Карна» в складі двадцять другої бригади Національної гвардії «Київська Русь», напрямок Торецький, Нью-Йорк, Донецька область, Україна. Дуже складна смуга оборони. Підрозділ «Карна» воює спільно з бригадою Національної гвардії «Азов». Це їхня смуга відповідальності, і вкрай складна там ситуація, але з іншого боку, я так само вважаю, що Україна вистояла і вистоїть завдяки єдності війська і цивільних, які підтримують українських захисників, починаючи з першого дня війни. Тому, будь ласка, будьте щедрими в ваших донатах. А ми тим часом починаємо. Отже, тільки що ввечері з'явилася новина, що Лавров обговорив з главою турецького міністерства закордонних справ майбутню зустріч в Стамбулі, як вони називали в російській е, медіа бульбашці. Лавров обговорив з турецьким ем зе ес пропозицію Путіна Україні почати прямі переговори. Лавров обговорив з Хаканом Фіданом в телефонній розмові пропозицію Путіна. Хоча це, звичайно, не пропозиція Путіна, а пропозиція якраз України. Тому що Україна з першого дня пропонувала переговори, коли тільки ця війна розпочалася.
Напередодні була телефонна розмова Ердогана з Путіним про те, що Туреччина готова зробити все можливе для забезпечення припинення вогню і тривалого миру. А в понеділок ввечері вже з Володимиром Зеленським говорив турецький лідер, і теж настрій, я б сказав, <clears throat> позитивний. Щойно говорив з президентом Туреччини Ердоганом, предметна розмова. Вдячний президенту за підтримку, сказав Зеленський. Я підтвердив йому готовність до прямих і предметних перемовин з Путіним. Україна завжди підтримує дипломатію, я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо чисельних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли та штурми продовжуються. Москва весь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну і краще зробити це раніше. Нема сенсу продовжувати вбивства. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти цю зустріч. Важливо, щоб президент Трамп, важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч, і ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині. Україна не хотіла цієї війни жодної секунди від її початку. Ми з партнерами разом дбаємо про безпеку, ми разом будуємо е, надійну основу для встановлення миру. Разом діємо так, щоб дипломатія дійсно спрацювала, сказав Зеленський напередодні цих важливих переговорів. І це, ну, справді може бути проривом з огляду на те, що присутність президента Трампа змусить Путіна злякатися, я б так сказав. Він просто не зможе, не зможе більше це ігнорувати, тому що він боїться російських санкцій, американських санкцій проти Росії, перепрошую. Так, друзі, стрім триває, не забувайте робити донати на потреби Збройних сил. Сподіваюсь, все буде добре. Сам Трамп, він був перед пресою, і так він все це сказав, що на зустрічі в Туреччині будуть обидва лідери, і що він, Трамп, може туди полетіти, якщо вважатиме за потрібне, адже в нього багато зустрічей. В нас є потенціал для хорошої зустрічі, сказав Трамп. Ця зустріч могла не відбутися, але я наполіг, щоб вона відбулась. І вона відбудеться. І я думаю, в нас може бути хороший результат на цій зустрічі в четвер в Туреччині між Росією та Україною. Я думаю, обидва лідери будуть там. Я думав полетіти туди. Не знаю, де я буду в четвер, в мене так багато зустрічей. Але я думав туди полетіти. Є така можливість, якщо я вважатиму, що так, якісь речі можуть відбутися. Але треба це зробити, треба врятувати п'ять тисяч людей на тиждень. Це статистика Трампа про те, що п'ять тисяч гине щотижня.
А також Трамп двічі пішов від відповіді на питання про санкції. Його запитали, якщо Путін не з'явиться на ці переговори в Туреччину, чи долучиться Трамп до європейців, які посилять санкції проти Росії? На що він відповідає: якщо я відчую, що це важливо, щоб укласти угоду. Я наполягав на зустрічі. Вони не могли зустрітися, тому що один казав припинення вогню, інший казав жодного припинення вогню. Все було туди-сюди. А я сказав, дивіться, ми маємо зупинити це, просто зустрітись. Зустріч призначена. Їдьте на зустріч в четвер, відповів Трамп. Його знову запитують. І все ж, чи розглядаєте ви санкції на Росію, якщо Путін не погодиться на тридцятиденне припинення вогню? Ну, Путін, значить, Трамп відповідає, я не думаю, що він не погодиться, я не думаю. Є в мене таке відчуття. Окей, окей. Якщо є таке відчуття, будемо вважати, що це відчуття може бути виправданим. На що Володимир Зеленський тут же зробив заяву. Чув щойно заяву президента Трампа. Дуже важливі слова. Я підтримав Дональда Трампа з ідеєю про повне і безумовне припинення вогню. Достатньо тривале, щоб дати основу дипломатії. І ми цього хочемо. Ми готові забезпечити тишу зі свого боку. Я підтримав президента Трампа з ідеєю прямих перемовин з Путіним. Я відкрито сказав, що готовий до зустрічі. Я буду в Туреччині. Сподіваюся, що росіяни не будуть уникати цієї зустрічі. І, звісно, ми б всі в Україні хотіли б, щоб президент Трамп зміг бути на, там із нами, на цій зустрічі в Туреччині. Це правильна ідея. Багато можемо змінити. Президент Ердоган справді може прийняти зустріч на найвищому рівні. Дякую всім, хто допомагає, сказав Зеленський. А такі очікування, бачите, дуже високі. Насправді, зустріч справді може відбутися, але ми бачимо, що з боку якраз Росії жодних офіційних заяв немає, але пропагандисти всіляко хейтять і принижують всіх, хто долучений до організації цієї зустрічі. Ну, наприклад, Коц, є такий пропагандист Коц з «Комсомольської правди», який, ну, ті, яких тільки брудних слів не казав на адресу України, європейців і так далі. Європейці перейшли на ультиматуми, каже Коц. Останнє попередження від західних партнерів. Макрон заявив, що в Росії є час до вечора понеділка, щоб прийняти спільну пропозицію України і Є С про тридцятиденне припинення вогню. Свої п'ять копійок вставили і німці, сказавши, що підготовка до нових санкцій запущена. Чесно кажучи, всі ці європейські ультиматуми, останні попередження і гучні угрози вже сприймаються як щось фоно, як щось на кшталт фонового шуму. Брюссель старанно надуває щоки, побоюючись, що С Ш А і Росія відтіснили їх від переговорного процесу.
Серйозно нашкодити вони поки не можуть, залишається лише погрожувати кулаком. Ну ось які санкції на нас ще не наклали? Запитує Коц, а я відповідаю, не наклали санкції на тіньовий флот і на тих, хто купає, купляє вашу російську нафту, яку цей тіньовий флот перевозить. Також називає Коц українського президента просрочкою і таким чином повністю повторює наратив парахаботів, вкотре ми бачимо в них збіг в риториці, що підтверджує їхню скоординовану діяльність щонайменше в атаках на українську владу. Або вони приймають пропозицію Росії почати переговори в Стамбулі без припинення бойових дій, це пише Коц, а вже потім, коли погодяться прийняти план Москви, буде їм перемир'я. Або ні. А якщо ні, то наступні умови Москви стануть ще жорсткіше. Може, до того часу вже і певні регіони України захочуть стати частиною Росії. І це, як кажуть в Москві, стане новою відправною точкою в переговорах про майбутнє України. Пише Коц, ну зрозуміло, що всього цього не буде, дешевий шантаж і понти. Зрозуміло, що якби вони могли хоч ще один регіон долучити, вони давно вже це зробили. У них просто немає військової спроможності. Їхня військова машина вже їде на останньому диханні. Все, що в них залишилось, це е- все, що в них лишилося, це дронова спроможність, еф пі ві-дрони, які вони хочуть використовувати ще більш активно на полі бою, але теж переконаний, що скоро всі їхні дронові переваги теж будуть нівельовані, тому що розвиток технологій йде дуже-дуже швидко. Так. Секунду, друзі. Ага. У нас тут є теж важлива новина про визнання відповідальності Росії за збиття малайзійського Боїнгу. Це авіакатастрофа дві тисячі чотирнадцятого року, коли здавалося, що точне збиття Боїнгу не залишиться безкарним. Але, бачите, пройшло одинадцять років, тільки зараз ми отримали рішення Ради Міжнародної організації цивільної авіації, яка підтверджує відповідальність Росії за збиття рейсу ем ейч сімнадцять. Ще один крок на шляху до відновлення справедливості за цей злочин. Скільки б грошей не витрачала Росія, скільки б зусиль не вкладала в брехню, правда перемагає і справедливість бере гору, написав Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ.
Так. Тим часом Дональд Трамп зірвав санкційні плани Європи, підтримавши прямі переговори між Росією та Україною, пише британська, британська газета The Guardian. Адже план європейців полягав в тому, щоб накласти нові санкції проти Росії. Дональд Туск, прем'єр Польщі, Кір Стармер, прем'єр Британії, також президент Макрон і канцлер Мерц планували переконати Вашингтон запровадити санкції у відповідь, якщо Росія відмовиться від тридцятиденного перемир'я. Їхньою метою було показати Трампу, що Путін затягує війну. Але після підтримки з боку Трампа до переговорного процесу з Путіним президент Зеленський нібито був змушений погодитись на переговори в Стамбулі, аби не втратити підтримку США. За даними джерел Guardian, Путін пішов на цю пропозицію, щоб не зіпсувати стосунки з Трампом і уникнути тиску з боку Європи. Ну, в будь-якому разі, Стамбул – це вже остаточна риска. Якщо Путін там не з'явиться і не припинить вогонь, то я переконаний, що санкції його не обминуть вже в жодному разі. Так. Також у президента Зеленського була розмова з новим папою римським Левом чотирнадцятим. Дуже тепла і справді предметна. Подякував за підтримку України. Дуже цінуємо слова папи про необхідність досягнення справедливого і тривалого миру для України і про звільнення полонених, а також про депортованих Росією українських дітей. Думаю, що контакти з папою Римським на цьому тижні ще не останні відбулися. Держсекретар Рубіо провів переговори з канцлером Мерцем і міністром закордонних справ Британії Давідом Леммі. Наша спільна мета – припинити війну і припинити вогонь. Так, ну, я думаю, що, бачите, все-таки ситуація, вона досить е, близько надходить до точки, коли припинення вогню е, обов'язково відбудеться. Я думаю, все-таки ми, напевно, зараз якнайближче до цього знаходимося порівняно з усіма попередніми періодами.
Так. Стрім у нас в ефірі. Ну і да, і тут Луценко, звичайно, ви знаєте, в той момент, коли весь світ вболіває за Україну, за українську владу, за Зеленського, за його переговорну позицію в Стамбулі, що ми бачимо з боку парахаботів, їх всіх, всіх цих діячів минулого, ми бачимо е, хейт, бачимо з їхнього боку мову ненависті, яку вони транслюють, тому що вони не хочуть добра Україні, не хочуть перемоги українській владі, тому що тоді вони опиняються дуже далеко від корита, до якого так прагнуть повернутися. І тому ми бачимо з їхнього боку тільки ненависть, ненависть і ще раз ненависть. Ну і тут же Луценко видає відео, яке називається «Зеленський в Стамбулі. Це ка ве ен проти ка де бе». Ну, що хоче Луценко, не зрозуміло. Він тільки каже, що все неправильно, що він би зробив правильно, і з цього потоку свідомості єдине, що я вичленив, що він каже, що треба Зеленському летіти в Стамбул, щоб до української делегації входили міжнародні радники. Але зрозуміло, що це повна нісенітниця, тому що в тому та і суть стамбульських переговорів, що це вони мають бути один на один, без радників.
Раптом виходить заява про те, що Зеленський готовий їхати в Стамбул без е, умови припинення вогню, по-перше, а по-друге, сам на сам із Путіним. Підкреслюю, сам на сам. З моєї точки зору, а, ну, це чистий ка ве ен проти ка ге бе. Розрахунок знов на обаяшку, ну, я просто зразу навіть не хочу про це говорити, бо ми вже декілька разів бачили результати. Починаючи з дев'ятнадцятого року і далі ми бачимо результати е, політики того, що хтось когось може обаяти. Так не працює з Росією, тим більше з Путіним. Тому, е, ну, слава Богу, що хоч не на стадіоні. І, і за то вже спасибі. Але е, правильним форматом було б, якби українська делегація приїхала разом із, наприклад, радниками з числа серйозних посадових осіб тої ж Німеччини, Британії, Франції, Польщі, ну, можливо, ще якісь. Тоді е, європейці були б свідками атмосфери і суті е, зустрічі із Путіним. Бо якщо цього не буде, зараз закінчу, це дуже важливо, якщо цього не буде, то Трампу першим позвонить Путін, а другим позвонить Віткофф, а третім, ну і там уже додумайте хто, а можливо, ну, десь п'ятим позвонить Зеленський.
А я хотів якраз.
І в результаті Путін скаже, що я за припинення вогню. Я
Ну, повна нісенітниця. Чому? Тому що, по-перше, В тому то і суть переговорів в Стамбулі, що вони мають бути прямі, без жодних радників і посередників з боку Франції, Британії, будь-кого іншого. І те, що Луценко це пропонує, це або від нерозуміння, або просто з метою просто накидати, знову ж таки, негатив на владу, навіть в тих випадках, коли владу треба підтримувати тільки тому, що від цього залежить успіх твоєї держави. По-друге, звичайно, ка ве ен проти ка де бе ніяк інакше, ніж просто хейт і приниження Зеленського не назвеш, що, знову ж таки, напередодні складних переговорів в Стамбулі це виглядає як послаблення України. І я не виключаю, що колись Луценко в мемуарах напише: ви знаєте, ну тоді я працював на російське еф ес бе, сам того не усвідомлюючи. Бо саме так Луценко коментував, коли його питали про справу Гонгадзе і про ті протести, які він організовував в двотисячному році, як лідер України без Кучми, Луценко казав, ви знаєте, зараз він казав, я сам того не розумів, але я працював на еф ес бе, тому що еф ес бе було зацікавлено, щоб Україна відвернулася від європейської інтеграції, від цього шляху, який вона обрала, і рухалася в обійми Росії, і якраз ми своїми акціями хитали ситуацію і рухали Україну в бік Росії. Але я зараз це визнаю, тоді я цього не визнавав. Так може він і потім визнає, що зараз своїми коментарями просто намагається принижувати Україну, українську владу і підтримувати, знову ж таки, це наративи, які поширює еф ес бе в українському медіа-середовищі. Так, друзі, окей. Ми переходимо до запитань. І до тих запитань, як перейдемо, попросив би вас підтримувати українських захисників. Збір на антенну-ретранслятор для дальніх польотів дронів для підрозділу «Карна» в складі двадцять другої бригади Національної гвардії «Київська Русь». Бригада придана до бригади «Азов», в майбутньому корпус «Азов». Так, посилання закидаю в чат. Це збір через фонд «Промінь поваги». Там на банці вже є сума. Але це не на цю мету зібрана сума, це загальна сума грошей, зібраних на цій банці. І тому не дивуйтесь, що там велика сума. Насправді там безліч уже проєктів, реалізованих через цей фонд, зафіксовані. І коли відкривається банка саме фонду, по-іншому воно виглядати, на жаль, не може. Ми не можемо там поставити мету і збирати її. Ми маємо збирати на спільну банку, в якій вже є гроші. Але цих грошей фактично немає. Вони просто відображаються, як начебто вони є, а насправді за них вже витрачено, їх куплено, за ці гроші куплено все необхідне для українських захисників. Так, Андрій Воліков, Таня Панасюк, Тетяна Ковальчук, дякую за привітання. Василій Соломін, Емілія Білецька, Елена Богданова, Кривий Ріг, вітаю.
Андрій Воліков. Від гучності подій вони стають негучними. Зустріч на трьох в Стамбулі буде небезпечною для України, бо на нього буде тиснути двоє. А Трамп не розуміє ті хитрощі, які Путін використовує, але що робити? Ви знаєте, ви теж не переживайте за Зеленського, я думаю, він вже неодноразово показав, що тиск в його випадку працює в протилежному напрямку. Чим сильніше тиснуть на нього, тим більше він чинить опір. Тому він точно під цим тиском не прогнеться. Хоч там Путін з Трампом вдвох будуть це робити. Наталія Ван Ервен, вітаю. Людмила Бабіч, вітання з Італії. Ірина Коновал. Чи може Ердоган здати Путіна як воєнного злочинця? Ірина Коновал, ну Туреччина не ратифікувала Римський статут, але, звичайно, якщо Туреччина це зробить, думаю, все людство буде щасливо, тому що воно з великим ентузіазмом і очікуванням чекає, коли закінчиться ця війна і буде покарання російських військових злочинців. Олександр Рудянський пише, що Путін не приїде. Ну, я не знаю, чи він приїде чи ні, але я точно знаю, що Україна не буде перепоною на шляху до діалогу про мир, що Україна буде в Стамбулі представлена президентом. А вже приїжджати чи ні, це відповідальність Путіна і його пастка, в якій він насправді опинився, тому що, ну, Зеленський, треба сказати, дуже вправно цю ситуацію розіграв. Фактично вона безпрограшна для нас. Або е, він приїде, або не приїде. А Україна точно приїде і показує свою готовність до дипломатичного переговорного процесу. Якщо Путін не приїжджає, то він показує слабкість. Якщо приїжджає, то він у ситуації людини, яка буде жонглювати фейковим аргументом, виправдовуючи війну перед всім світом. Це не перед журналістами, пропагандистами там сидіти, а набагато більш некомфортних для нього умовах. Тому я взагалі не виключаю, що Путін або захворіє, або ногу зламає під час хокейного матчу, або щось трапиться з ним раптом, і він не зможе приїхати. І росіяни самі поступово потрапляють в пастку власних капканів. Вони думали, що Україні поставлять капкан, коли оголосили, що чекають в Туреччині на нас, а тут Зеленський відповів, що сам їде в Стамбул, і тепер Путіну доведеться викручуватися або їхати на цю зустріч, свідомо розуміючи, що вона для нього буде програшною. Ніхто, крім Путіна, Зеленського, звичайно, не цікавить, та й Трампа не цікавить. Їх цікавить там Путін. Ні Медведєв, ні Лавров, ні Патрушев, ніхто. Якщо приїде хтось інший, то, звичайно, ніхто з ними вести справу не буде, вважаючи їх просто нікчемними.
Тому тут треба вболівати за українського президента, а не вкидати в медіапростір різну нісенітницю, як це робить Луценко. Людмила Андріївна, вітаю Київщину. Наталія Анохіна. Як же важко буде Зеленському, якщо все ж перемовини будуть. Впевнена, Путін буде наполягати на капітуляції. Якщо буде Трамп, повинні бути лідери з Європи. Трамп на стороні Путіна, якщо той приїде. Я думаю, Трамп на стороні самого себе, а реалізувати це йому простіше з Путіним, об'єднуючись проти слабшого. Амосон. Санкції на тіньовий флот від Британії полягають лише в забороні заходити суден, суден в їхні порти, а, не, а от щось справді ефект, ефективне не застосували. Ну, да, значить, тоді залишається ще простір для вдосконалення цих санкцій. Хоча скільки вже можна. Так от відверто ігнорувати необхідність їх жорстко застосувати. Ольга Скороход подала прохання президенту включити її в переговорну групу для захисту інтересів України. Що це? Нічого, це просто, я думаю, що ви про існування цього депутата забули вже як декілька років, і це єдина мета – нагадати про себе. Андрій Йопта пише. Дивовижно, але в Зелі непоганий рейтинг. Я йому теж лайко, лайк вліпив, коли він плішивому в Стамбулі стрілу забив. Ну, от бачите, навіть скептичні люди підтримують Зеленського в цьому. Есід Хакбест, вітаю. Ганна Гайтаранова, Зеленський дасть собі раду. Тетяна Денисова, США виростили монстра, а самі перетворилися у пухнастого зайця. Ну, це да, така зміна образу США в очах вільного світу, вона ніколи на користь їм не піде. Навіщо переговори з вбивцею? Чому не дають більше озброєння? Тетяна Денисова. Ну, тому що Денисова Тетяна озброєнням тільки це не вирішить. Тут треба комплекс. Санкції, озброєння, призов, мобілізація, постійний конвейер на фронт і так далі. Есід Хакпес. Сергій, тримайтесь, наснаги вам, президент Зеленський наш наступний президент. Дякую за слова підтримки і будемо в це вірити. Друзі, година пізня, піду спати. Дякую вам за ефір, за теплі слова, за підтримку і прошу зробити донат в описі відео банка. Банка є в чаті. Тут всіх обійняв. До скорого, до побачення.